Це університет в Тюбінгені. Він дуже великий, це тільки тут на, на горі. Це нові будинки. Тут медицина, тут є біологи, ще інші о, спеціальності. О, а там внизу, де старий, старе місце, місто, там ще два, два будинки, старі будинки, які теж функціонують. О, от такі здання це університету. Так от. Я навіть і не знаю, бо я <laughs> його не закінчував, і я тільки працюю там, в ботанічному саду. Колись піду в ботанічний сад, піду в ці теплиці, де тропічні рослини, інші. Зараз студенти вже закінчили і йдуть додому. Ну, я теж сьогодні вирішив піти з ними <laughs> на зупинку. О,
Ja, ja, ich weiß wer. Ja, ich hatte übelst einen Crush auf sie, aber sie will nicht so wirklich zu mögen, aber so low, low flirten. Ich war so die ganze Zeit. Ja, genau, auf jeden Fall dachte ich dann die ganze Zeit, da würde was mit der anderen da.
о, там вони після навчання вже сидять, їдять.
Da kommt auch noch mehr zu.
Ну, або кофе там п'ють, какао, каву.
Ja, ne? Ich auch gar nicht mehr.
Хтось на велосипеді приїжджає, а хтось автобусом,
Meine beste Freundin
а у деяких машини є вже. А, так от.
war so voll im Film, weil der hier und von meinen Freunden. Die hat die Sachen bei mir drin.
О, які велосипеди у студентів. Ой, красиві. І спортивні, і є електровелосипеди різні. Так. Оце я вже пройшов. Так. Далі. Йду далі на зупинку. Ну, автобус пішов. Ну, мені в іншу сторону. Бо в ту сторону це знову мій ботанічний сад, арборетум буде. О, так. Студенти і вино п'ють теж. Ну, так, говорять, що від вина краще вчаться. О, де автобус. Автобусна зупинка. І горить червоний. Так, зараз буде. О, пішли. О, так.